Пане Романе, отож, дійсно і в американському суспільстві, а ще більше в Україні постають оці питання, чого чекати від вже обраного президента Трампа, від його команди, ну, коли ми побачимо, як вона буде формуватися. Найперше в питанні розв'язання російсько-української війни. Ми пригадуємо, що він там в рамках передвиборчих оцих усіх там заяв говорив про те, що він закінчить ще до інаугурації війну, мовляв, за 24 години. Ну, правда, не уточняв, з якого моменту. Але навіть якщо це була така фігуральна заява, тим не менш, як вам виглядає, наскільки Трамп послуговуватиметься там допомогою радників чи близьких до нього людей, от як там Помпео, який представляв свої плани, він фігурував у медіа влітку цього року, чи, можливо, якісь інші підходи? Сьогодні Wall Street Journal пише про те, що там у Трампа пропонують мирний план, при якому відмова від НАТО на щонайменше 20 років в обмін там на постачання зброї, але водночас і заморозка фронту на існуючих позиціях. Отож, як вам виглядає, як буде рухатися ситуація?
Ну, треба одразу сказати, що ці американці, вони великі диваки. Тобто вони обирають людину, причому добра третина на виборах обговорюється питання допомоги Україні, російсько-української війни, а відповіді на питання так і ніхто не має до сьогоднішнього дня. І це стосується всіх абсолютно позицій, які обговорювалися на виборах. Тож давайте приступимо і спробуємо сформулювати ту конфігурацію, хоча б конспективно, позицій Трампа, виходячи не тільки з матеріалу Wall Street Journal сьогоднішнього, а й взагалі тих матеріалів, які оприлюднювалися. І так, в Трампові явно домінує бажання відповісти легко на цю проблему шляхом зупинити війну. Бо якщо взяти отак от ретроспективно подивитися на всі ці плани, то із них 2/3 – це слова «зупинити війну». Причому цікаво тут, що якщо Помпео, якого ви згадали, претендент є на Пентагон, то його позиція кардинально інша. Бо він вважає, що до миру треба йти через силу. А насамперед, надавши Україні максимальну силу через ленд-ліз в сумі півтрильйона, щоб Україна могла взяти все те, що їй необхідно для того, щоб захистити і відновити свою територіальну цілісність. Я просто нагадую інтерв'ю Помпео, хто забув. Але якщо брати, скажімо, того ж самого радника Трампа Гернела, про якого згадує у цій статті автор Wall Street Journal, то його питання, власне, полягає в тому, що зупинити. Як це зробити, він не говорить.
Якщо брати матеріали Флейца і Келлога, які прізвища, які згадуються в цій статті, можна зараз зайти на сайт цього аналітичного центру, то мова йде, що Україну треба змусити сісти за стіл переговорів, а для цього їй треба припинити постачання зброї. І починати з цього, бо Україна, бачите, не хоче йти на діалог. Сумістити ці три плани уже це виконати ту роботу, яку неможливо виконати. Це означає, що насправді ніякого плану немає. Але є бажання. Бажання – це вже добре. Тепер давайте розбирати далі. А чому взагалі ніхто не задумується, що у війні Україна – це жертва, а Росія – це агресор? І мене цікавить особиста відповідь Трампа, Келлога, Флейца, Помпео, Гернела, О'Брайенса, нагадаю статтю ще О'Брайенса з матеріалами з'їзду Республіканської партії. А як ви, панове, оце гуртом зібравшись, як ви будете, розказуєте, як ви будете тиснути на Україну, як ви будете вирішувати питання з фюрером московським? Чому ви обходите відповідь на це питання? Ви що, з ним уже договорилися? Домовились наперед? Ні, ніякої домовленості немає. Тому всі ці плани – це так, це прожекти. Є у цій справі ще одна річ, про яку забуваються. Це, власне, Європа, це НАТО. Бо всі розуміють чудово, до речі, автор цієї статті дуже так легким пасажем проходить. А що ж скаже НАТО? Бо всі пам'ятають прекрасно пасажі Дональда Трампа, що значить ми там не при ділах, це Європа має послати туди свої війська, там французькі, польські, німецькі. Ну, відповідь, мені здається, на це питання дано. Тобто і третій учасник незрозуміло, як себе поведе. Тепер я хочу вам навести деякі технічні деталі, які блукають у цих матеріалах, які, ну просто даруйте за сленг, вони на голову не налазять. Значить, всі ці люди говорять про те, що Україна має відбудуватися, створити свою сильну армію, вони допоможуть у цьому і кажуть, а демілітаризована зона має бути на 800 миль. Алло, панове, 800 миль – це 900 кілометрів. 900 кілометрів від кордону Росії і України – це до Дніпра приблизно. Тобто той, хто все це малює і пише, у нього насправді уяви немає детальної, а як воно може реалізовуватися. І тому я би хотів заспокоїти нас усіх і сказати так. По-перше, Ці підходи лише починають формуватися. Це перше. Друге, що вони в великій мірі будуть залежати від того, а хто, власне, посяде на відповідальні пости, такі як міністр оборони, такі як керівники комітету начальників штабів, такі як ЦРУ, такі як державний секретар, радник з питань безпеки і так далі. І коли почнуть все це писати в строчку, як казав Іван Степанович Плющ, і букви бачити, літери і цифри, тоді стане зрозуміло, що 2/3 із того говориться, його не можна застосувати в силу тому, що воно нереальне в нинішніх умовах. І наступне. Зрозуміло, що до цих прожектів треба готуватися українській стороні і напрацьовувати аргументи, бо це вже декілька разів було в історії. Згадайте ситуацію 1918 року і так званий хлібний мир. Там теж гралися з територією, в передишки, чим все закінчилося. Я вже не кажу про Мюнхенську домову, бо тут явно на поверхні тема «давайте гендлювати територіями України». Тому все це насправді з часом, по мірі того, як буде Трамп наближатися до того, щоб він зайшов у Білий дім, буде прояснюватися. Тоді можна буде якимось чином відповідати на ці питання. Поки що, пані Наталю, я сприймаю це винятково як роздуми вслух. Чому? Бо горить же вже ж одну проблему вирішили. Казали, що до цього, до дня голосування треба вирішити проблему війни на Близькому Сході. Вирішили вже? Вирішили вже. Приблизно так треба відноситися й тези до того, що до інаугурації треба, значить, припинити війну. Тому в цьому плані ще дорогою йти і йти, а роздуми мають бути роздумами. Поки що, як в тому числі натякає автор статті Wall Street Journal, ніякого плану немає і ніякого рішення у самого Дональда Трампа, окрім бажання, нема.
Ну так, звісно, дуже багато залежатиме від того, а хто які позиції займе, і від того, що говоритимуть радники Трампу, і, відповідно, він якийсь із тих шляхів буде обирати, а не об'єднувати їх усі, це ясно. Що тішить, це загалом те, що в американському суспільстві зберігається підтримка допомоги Україні, так чи інакше, чи там збройна, чи, ну, в будь-якому разі вона зберігається, а все-таки демократично обрані лідери звикли зважати на підтримку в своєму суспільстві. Ну і тут іще важливо, повністю переобрана Палата представників, на третину переобраний Сенат. І видається на те, що українським політикам як від влади, так і від опозиції, ну, потрібно максимально включитися в роботу із новими там чи новими старими конгресменами для того, щоб, ну, максимально намагатися донести українську позицію. Чи зуміє тут влада переглянути свою позицію із блокуванням участі опозиції? Чи все як звичайно буде з української сторони там впродовж останніх років?
Пані Наталю, тут дуже важливо діяти політичними інструментами, які вони не акцептуються нинішнім політичним керівництвом і більшістю в парламенті. Що це таке? Це те, про що нормальні люди говорили: коаліція. Коаліція національної єдності, коаліція оборони, коаліція захисту вітчизни, називайте її як і завгодно. Але, власне, це говорить про об'єднання політичних сил, яке, умовно кажучи, робиться для того, щоб протягнути руку партнерам в Вашингтоні, в Європі. І це дещо поновило систему координат, залучивши додаткових людей, які можуть спілкуватися і в Вашингтоні, в Брюсселі, в Будапешті, в Парижі, в Лондоні. Але я коли дивлюся на наш малюнок, нашу палітру політичну, я бачу, ну, власне, не те, що неготовність, про це говорити взагалі не слід, нерозуміння ролі, власне, політичних інструментів і в реалізації внутрішньої політики, і в реалізації зовнішньої політики, особливо в умовах війни. Звідси, чесно кажучи, декілька місяців говорячи про цю ідею коаліції єдності, чи я припинив про це говорити, тому що я бачу, що ну, це все рівно, що кидати горох у пусте відро. Воно там булькне, звякне десь і на цьому затихає. Але ви праві в чому? Що при такій зміні геополітичної картинки не робити певних політичних кроків не можна. Бо тоді ти, як ота скарлупа, як отой молюск, закриваєшся в цій скарлупі і все. І вони до тебе достукатися не можуть, а ти сам не знаєш, що робити. Тому, власне, конче необхідно оперувати такими інструментами, про які ви говорите. Створення коаліційного уряду, створення уряду національної єдності, певні перестановки під виникнення нової ситуації геополітичної, налагодження контакти через ті механізми міжфракційних, міжособистісних і так далі, робота парламентських делегацій і так далі. Але це треба розуміти як політичні інструменти, а під ці політичні інструменти вибудовувати вже технологічні інструментарії роботи Міністерства оборони, штабів, відповідних підрозділів, розвідок і так далі. Тому що люди зміняться, а зміняться люди, зміняться традиції, механізми, звички. Ми ж розуміємо, що суб'єктивний фактор у цьому відношенні відіграє дуже велику роль і важливу роль. І от уже зараз видно, як мислення Трампа, мислення Байдена, вони мають інші конфігурації. Це означає, що треба буде перелаштовувати ті механізми, які відпрацьовувалися і діяли впродовж 4 років. Це нелегка справа. І для цього треба серйозне політичне зрушення з місця. А для цього треба в тому числі такі ідеї, як коаліція національної єдності, коаліційний уряд, новий формат більшості і так далі. Ну, поки що я бачу, що це навіть не акцептується.
Та, і ще одне питання на завершення. От, власне кажучи, воно ж не все на 100% залежить від американського президента, хто би ним не був. І зрозуміло, що навіть якщо вийде на якісь перемовини, так, тим не менш дуже багато залежатиме від відповіді Росії, від ворогів, так, наших. Як вам виглядає станом на зараз ситуація там? Путін зазвичай іде на ескалацію перед переговорами, ну, завжди піднімає ставки, іншими словами, і завжди намагається поставити чи там вимагати більше, аніж потрібно для того, щоб отримати, власне кажучи, те, що від самого початку потрібно. От як вам виглядає, чи вийде, чи не вийде так, що, скажімо, Путін поведе себе як у тій казці про золоту рибку, де просить забагато?
Пані Наталію, моє переконання ось у чому. Оце ці ініціатори прожектів, вони походять, походять, походять по кругу і вернуться до проекту Джонсон-Помпео, суть якого полягає в тому, що Україні треба дати силу, щоб ця сила показала себе, і тоді казати: а тепер сідайте за стіл. І ми вам розкажемо, що треба підписати. Тільки це не Україні треба казати, а тоді треба буде Москві. А оця думка, що з фюрером по телефону можна домовитися сісти, він викотить зразу стамбульський план. І що ви далі будете робити з цим стамбульським планом, від якого один попіл залишився вже? Нічого. Ось вам і тупік. І коли про це нормальною мовою Трампу скажуть, то безумовно залишиться тільки один спосіб. Це дати силу, яка ломає перебіг подій, тобто стратегічна ініціатива переходить до України, от тоді можна про щось говорити. А то пишуть всякі статті з всякими роздумами, лякають людей, як ото кажуть, запрошують до столу шановних людей і хочуть на пустому місці отримати результат. Ні, ні і ні. При такому підході, як я зараз бачу, можна фантазувати, можна романи писати і так далі, але вирішувати такі складні проблеми ну, ні в якому разі не можна. Це не до того столу меню, про яке зараз багато говорять і пишуть. Тому дай Боже нашому теляті вовка з'їсти. Ще треба навчитися і зрозуміти, що це теля і який той вовк. Бо тут не розумієш, де теля, а де вовк при такій ситуації, при поведінці таких лідерів.
Люблю цю приказку. Дякую за долучення до ефіру. Роман Безсмертний, український політик, дипломат, посол України у Білорусі в 2010-2011 роках.